Це абсолютно безсмислиться. що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типа як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється. Але але шкільна світа, то як за оценки, там в пажопірімнем б'ють, чи як ти тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота від першого там курсу до останнього, так і жде нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там у ці деканису такими стрішками на голові. Поняв там та ж учителя не міняється в Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей. Довести до часу, коли вони можуть іти на раб, оту і зарабатувати гроші, щоб податки платити. Якось довести, щоб вони не потірялися. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє водив, точніше себе якось насильно водив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну от, ні, музична школа була супер. Ще ця система, яка існує в Україні, оце, це собіська, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я чесно, я не розумію це світи. Я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися і діти займались тим, що їм подобається, розвивались в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний. А бізнес, до речі, це всегда креативність, це всегда пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять послі цієї школи, університету коледжу на роботу з дипломом. І на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом, за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Воня всі інші там чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як час існує.